Чернігів виплачуватиме фіндопомогу для оплати комунальних послуг родинам загиблих захисників та захисниць. На виконкомі двадцять восьмого лютого затвердили механізм отримання родинами загиблих військових в російсько-українській війні щомісячної допомоги в п'ятсот гривень з бюджету громади.
Близько чим дві, дві третини всіх комунальних послуг родинам е, загиблих е, компенсуються містом і державою. Тому у них лишається там, ну, третина, вони платять.
Ця допомога може бути надана членам сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України, які є В П О, за умови, що вони на момент звернення перебували не менше як один рік на обліку в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб за місцем фактичного проживання у межах Чернігова, повідомляють в муніципалітеті. Документи на отримання такої допомоги потрібно подати до департаменту соціальної політики, розташованого за адресою Мазепи дев'ятнадцять. Перелік необхідних документів, як і бланк самої заяви, можна знайти на сайті муніципалітету.